Артисткы України, ізвесного балетмейстера-постановника Закарпатського заслуженого народного хору. Про се событіє розкаже слідуючый листок нашої програмы. Кідь челядник талантливый, він має много істинных поклонників не лем у своїй державі, а й далеко за її межу. До Клары Федорівны Балог на її красный ювілейный концерт зойшло ся много честованых людей, її учні і просто поклонникы таланту сьої знамої, інтересної, неординарної постаті.
Пане Василю, я сподіваюся, що вас об'єднала з Кларою Федорівною творчість, чи не так? Як то було?
Так, так. Та ми познайомилися ще в 47-му році, то єсть не в 45-му ми поступили в Закарпатський хор, полюбили один другого і в 47-му ми вже поженилися. Так що вже у нас була сріберна свадьба, золота і діамантова. Ми вже 60 років разом.
Що найбільше ціните у Кларі Федорівні?
Що ціню? Так ціню її, то, що вона така, вона старається, що для нашого народу, знаєте. Так, знаєте, вона много їздила за кордон, могла залишитися в Америці, в Канаді, і всі, навіть в Київ не хотіла зостатися, вона тягне додому. Ми такі люди, русини, що ми любимо вдома бути.
Коли сте почали танцювати, та дуже була така строга до вас Клара, вимагала до вас много?
Ну, так ми вимагали, ми самі собі вимагали, бо ми любили ту роботу. Об'їздили всю Росію, Естонію, Латвію, Литву. І, ну, много їздили. Да.
Кілько сте років разом танцювали?
Скільки років танцював? Я десь 15 років я танцював. А мусив лишити, бо захворів він там. Перевели на інвалідність, ну, але я ще і так займався танцями. Бо...
А що би сте побажали Кларикі?
Ну, так, щоб ще, хоч ще 10 років, ще щоб потанцювала.
Каждый, тко подимав ся на сцену, высловлював найкращі слова благодарности сій талантливій жоні. А вона, не жаліючи, роздавала подаровані їй чічкы і, стоя у свої файні 80 годів, выслуховувала поздоровлення од многых честованых людей. А як рукоплескав зал, коли Клара Федорівна почала выбивати дробойку з своїм колишнім учнем, нині професором, доктором економічных наук Іваном Йосиповичем Паничем.
Бо коли мені хочеться вчути ласкове слово, котрим вона мене називать уже 40 років, Іванку або Іваночку, то я дзвоню в любый момент до Клари Федорівни, і вона: «Боже, Іванку, Іваночку, як я тебе давно не чув». І так і можемо по тому годину говорити.
Я вам хочу розказати одну притчу, що сталася з Кларою Федорівною. Декілька років тому назад, можливо, 5, можливо, 7, можливо, 10, не пам'ятаю, розмовляли у великих кабінетах, ну, і просили її там йти на пенсію. Кажуть: «Клара Федорівна, будете у нас почетним пенсіонером?» Вона каже: «Добре, я буду почетним пенсіонером, а по нечетному буду балетмейстером Закарпатського хору». Дорогі закарпатці, і я в тому числі, дякувати Богу за те, закіль у нас є Клара Федорівна, яка має велике зібрання тих закарпатських танців і може дякувати їй і ще двом-трьом людям, які із її плеяди залишилися ще живі, здорові, що вони зберегли той танець, яким колись танцювали наші діди і прадіди. Клара Федорівна, так сталося, що много быв им за кордоном у многих державах. І то сидів і рахував, де наша діаспора є, де б мы не заговорювали про танці, про мистецтво, називалося, як балетмейстер після Вірського, завжди називалася Клара Федорівна Балог. Я нарахував 14 таких держав. Так що не лише вона наша Клара Федорівна, но я вам хочу сказати, що починаючи від Канади до Південної Африки, я вже не кажу про Ізраїль, де її учнів повно-повно танцює у перерві між роботами. І там усяди є її учні, і всі її цінують, згадують і пам'ятають. Клара Федорівна, ви просили, щоб я не купував квіти, бо, ну, я розумію, що салати з них не зробиш, але одну файну чічку я вам мусю. Просили сте ня: подарок ми не купуй, а купи ми чоколаду. Видите, я купив чоколаду, а вы много не їжте, бо у вас зубы не будуть. Ну, і маю цімбора на Березнянщині, Микита ся пише, художник. Я позвонив йому, кажу: «Слухай, так і так Клара Федорівна мене запросила на день народження, намалюй ми щось таке, щоб згадка була на все життя і про мене, і про Закарпаття». Він каже: «Іване, я тямлю, що ти греко-католик, стару греко-католицьку церкву намалюю, а даш Кларі Федорівні Балог, вона буде тямити, бо що вона теж греко-католичка».
Збылася мечта Клары Федорівны Балог. Їй у сись вечір подарили книжку зібраня усіх її танців, які вона позаписувала од старожилів впродовж вшыткої жизни. Сподівався, же дасть Бог, Клара Федорівна ще до сього виданя зробить за помочю спонсорів ще й відеодиск. То было бы дуже файноє діло.
Я з Кларою Федорівною 22 роки був поруч. Ми тут, як у керівництві закарпатським хором. І ясно, що я дуже так тепло до неї відношуся, тому що ми дуже багато чого зробили за ті 22 роки, ідучи поруч. І я пригадую такі, знаєте, такі дуже відповідальні, такі дуже серйозні виступи наші, наприклад, у Берліні, у Палаці Республік, у Дрезденській філармонії, у Москві, у залі імені Чайковського, потім у Кремлівському палаці з'їздів. І неодноразово ми багатократно виступали в Палаці Україна у Києві. І були різні гастролі у нас, закордонні, і по всьому Союзу багато. На декадах різних ми були, дуже, знаєте, відповідальні такі виступи були у різних республіках, декади української літератури та мистецтва.
Што бы сте їй побажали?
<laughs> Я їй бажаю в першу чергу здоров'я, здоров'я і здоров'я, тому що вік уже, знаєте, такий серйозний, і треба здоров'я берегти, щоб ще попрацювати, потворити танці нові. І бажаю їй натхнення, щоб вона мала, і щоб хор закарпатський процвітав.
Клара Федорівна, ми гордимося, що ми працюємо, творимо разом з вами, що ми маємо в кого вчитися, що ми маємо вчитися в кого любити свою рідну землю, свою рідну культуру, вчимося терпінню, вчимося всього самого прекрасного, людяності. І хочемо сьогодні признатися вам в нашій величезній, безмежній любові до вас і вдячності. І, як кажуть у нас на Закарпатті, Кларо Федорівно, пари вам не є.
У сей вечір іменинницю наградили орденом Ярослава Мудрого пятого ступеня. Концерт закінчився красным музичным поздоровленням од отця Садварія, православного священника, та благословеннієм на многі літа єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Мілана Шашіка.
Дуже дякую, по-перше, всім вам, які прийшли мене поздоровити. Я дуже рада, що просто, знаєте, <clears throat> казали мені часто, чому то я ся не лишила в Канаді, чи в Америці або в Франції. Ну, скажіть мені, якби я там мала 80 років, хто би мене так вітав, як не ви? Я, знаєте, дуже рада і спасибі вам, що все-таки в оточенні таких золотих людей, як можна не творити?
Ушытка творча група желає вам, Кларо Федорівна, щастя, добра, благополуччя і творчого вдохновенія.